Вітаю вас, друзі! Мене звати Тетяна і я фізичний терапевт із Центру фізичної терапії «Motus». Сьогодні я розповім про дитячий церебральний параліч або ДЦП. Це є група неврологічних розладів, спричинені пошкодженням головного мозку, і всі вони можуть спричинити певний ступінь порушення рухів, рівноваги та постави. Дитячий церебральний параліч є найпоширенішим руховим і моторним порушенням у дітей. Потенційні проблеми, з якими може зіткнутися дитина з ДЦП, включають порушення рухів і ходьби, труднощі мовлення, порушення пізнавальної та когнітивної діяльності, втрата слуху або зору, епілепсія, а також емоційні чи поведінкові проблеми, деформації хребта, проблеми з суглобами та інше. Про ДЦП існує декілька фактів. Одна з приблизно 345 дітей має ДЦП. Близько 80% дітей з цим захворюванням мають спастичний церебральний параліч, який викликає підвищений м'язовий тонус. Більше половини дітей з діагнозом ДЦП можуть ходити самостійно. Більшість дітей з ДЦП також мають інші захворювання, серед яких епілепсія є поширеним супутнім захворюванням. Основною причиною ДЦП є пошкодження головного мозку, яке виникає у плода або під час народження, або ж пошкодження в перші 2 роки життя. Дитячий церебральний параліч частіше зустрічається у хлопчиків, ніж у дівчаток. Які існують причини ДЦП? Пошкодження мозку є основною причиною, але спровокувати це пошкодження може багато різних речей. Через це не завжди можна визначити точну причину ДЦП. Можливості включають поганий розвиток мозку в утробі матері, інфекції матері або захворювання, порушення кровопостачання мозку, що розвивається, генетичні умови, вживання токсинів або ліків під час вагітності, пошкодження голови або черепа під час пологів чи у перші 2 роки життя і ускладнення, пов'язані з передчасними пологами. Існує декілька видів ДЦП. Це спастичний церебральний параліч, дискінетичний церебральний параліч, атаксичний церебральний параліч, а також змішаний тип. Спастичний тип церебрального паралічу викликає у дітей підвищені рефлекси або спастичність, а також ригідність або жорсткість м'язів, іноді болючі м'язи. Більшість дітей відчуватимуть певні труднощі при ходьбі, залежно від типу та ступеня спастичності. Спастичний церебральний параліч включає 3 різні підтипи, які включають спастичну диплегію, що включає ригідність м'язів, як правило, в області ніг, але руки також можуть бути уражені. Спастична геміплегія, коли вражена переважно одна сторона тіла з труднощами руху переважно в руці на ураженій стороні.
А також спастична квадриплегія, що характеризується моторною дисфункцією всього тіла і є найважчим типом спастичного церебрального паралічу. Зазвичай цей тип супроводжується іншими супутніми розладами. Дискінетичний церебральний параліч є другим за поширеністю типом церебрального паралічу після спастичного типу. Він характеризується ненормальними рухами рук і ніг, що ускладнюють контроль над рухами тіла та координацією. Діти з цією формою церебрального паралічу можуть демонструвати повільні рухи, що нагадують корчі, або швидкі різкі рухи. В свою чергу ходити та сидіти може бути важко. М'язовий тонус змінюється від день до дня, від напруженого до розслабленого. Багато хто з цих дітей має проблеми з контролем свого обличчя та рухів язика, що призводять до труднощів з мовою. Підвиди – це дистонія, коли рухи звивисті та повторювані. Це можуть бути присутнім в одній частині тіла або у всьому тілі. Ці рухи не заплановані і мимовільні. Атетоз. Цей тип характеризується повільним звивистими рухами з екстремальними коливаннями, що спричиняє труднощі з утриманням пози. Або хорея. Це викликає різкі, метушливі, непередбачувані рухи, через які дитина виглядає нескоординованою та незграбною. Атаксичний церебральний параліч. Діти з атаксичним церебральним паралічем демонструють нескоординовані різкі рухи. Це найменш поширений тип ДЦП. Рухи ініціюються довільним зусиллям, які стають перерваними та неконтрольованими, що спричиняє відсутність рівноваги чи координації. Ці діти можуть мати труднощі з ходьбою та письмом через нестабільність, а також вплив на мову та ковтання або рухи очей. Змішаний тип. Іноді у дітей розвивається суміш типів ДЦП. Поєднання дискінетичного та спастичного церебрального паралічу є найпоширенішим. Але можуть існувати суміш будь-якого ДЦП. Симптоми залежать від того, які саме види церебрального паралічу є у дитини. Змішаний церебральний параліч також може призвести до додаткових супутніх медичних проблем і розладів, таких як жорсткі м'язи з мимовільними рухами, поєднання спастичних і м'яких рухів, або судоми, когнітивні проблеми, проблеми з розмовою та ковтанням, проблеми зі слухом або зором, слинотеча чи гримаси обличчя. Це загальні дані про такий тип розладу, як ДЦП. Більш конкретно ми поговоримо про нього у наступних відео. Дякую за вашу увагу. На все добре!